Вдень двадцять другого жовтня російські терористи завдали удару по дитячому садку та прилеглих будинках у Харкові. Внаслідок ворожої атаки кількість постраждалих, на жаль, продовжує зростати. Про це будемо говорити з нашою журналісткою Анною Черненко, яка зараз розповість більше деталей. Аню, я тебе вітаю. Будь ласка, розповідай.
Мої вітання. Так, дійсно, більше людей вже звернулося до медиків через цей удар по центру Харкова. Відомо про десятьох людей, яким знадобилася меддопомога. Ми раніше повідомляли про те, що шестеро людей поранені, четверо з них важкі, одна людина, на жаль, загинула, то тепер ще четверо звернулися. Серед них волонтер, який працював неподалік, він допомагав на місці зруйнованого будинку попередніми обстрілами, і його порізало склом. Ця атака, це три безпілотники «Герані другі», атакували щось прицільно в будівлю дитячого садочка, щось в будівлі, будівлю поруч, але от саме атака була зосереджена на цей двоповерховий будиночок. Я особливо хочу відзначити, що прочитала сьогодні деякі телеграм-канали російські, проросійські, їхніх пропагандистів, в тому числі, і вони просто з одного в інший паблік перекочують інформацію про те, що це все постановка, що це не справжній, не справжній удар, і тут просто не вистачає якихось слів, щоб коментувати це, не вистачає емоцій, тому що ви бачите, на що перетворився садочок, і коли також спілкувалися з людьми, які рятували діток, які бігли до своїх діток, коли дізналися, що по їх дитячому садочку впав удар, припав удар, то ну, це важко якось коментувати. А, окремо хочу сказати про загиблого. Чоловік сорок років, комунальник, працював озеленювачем в шлях Рембут, і разом з ним були поранені серйозно його колеги. Вони просто прибирали листя, прибирали харківську вулицю, коли удар прийшовся за декілька, за десяток, ну, може, два десятки метрів від, від того місця, де вони працювали. Тому швидкого одужання тим, хто поранений, і щирі, щирі співчуття родині і колегам, якого сьогодні втратили, які сьогодні втратили свою людину. Я б хотіла, щоб ми послухали коментарі. Дві жінки, одна з них мама, вона дає коментар в такому тимчасовому сховку, куди перевели діток. І теж хочу окремо подякувати всім, хто відгукнувся на заклики про те, що потрібна допомога, прибігли попри все, попри те, що один за одним сипалися безпілотники, рятувати, виводити, виводити дітей. Працювали з дітками психологи, працювали з батьками психологи, тому що це, ну, мінімум можна сказати, що це великий стрес для всіх них. Тому давайте послухаємо маму і жінку, яка просто випадково перехожа, яка змогла теж надати допомогу вихователям і діткам в садочку.
Дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття. І от, їй три рочки, в мене ще друга дитинка, рік і три місяці, ну чотири. Ми завжди зазвичай були тут, тому що адаптація, ж перші заняття. Ми чудом тут не були, тому що вона чудом залишилася сьогодні без обіду, який я, ну, треба було готувати. Я з маленькою дитинкою від'їхала за продуктами готувати. Дитина заснула в машині, і мені, я попросила тату під'їхати і побути з дитиною. І тут я не, не встигла зайти, зайти в під'їзд додому. Один шахед, другий, я розумію, що це в цьому місці. Живемо ми десь, ну, я не знаю, кілометра два, мабуть, ну, может, полтора, я, я не в курсе, ну, как это там, по, поэтому, ну, когда я вже поняла, що подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакеты и кроссом сюда. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину входу, когда я зашла в во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня. Вот, ну, вроде все детки нормальные.
Діти були дуже налякані, вони плакали, ми їх заспокоювали. В одної дівчинки були легкі порізи, ми надали, я надала допомогу їм. І ми їх виносили просто в укриття і заспокоювали. Вони плакали і, ну, діти є діти, вони кликали батьків. Вони дуже були схвильовані, тряслися, у них був дуже такий стресовий момент. Опинилася тут випадково і були прильоти. Ворог наніс удари, і тут було наніс удари там, де знаходились діти маленькі. Добре, що їх спустили в підвал, їхні вихователі. Вихователі проходили домедичну допомогу, вони молодці, вони знали про безпеку і таким чином врятували дітей, бо могли пострадати дуже і загинути багато дітей.
Окремо хочу сказати про вихователів, бо дійсно вони вчасно по сигналу тривоги перевели діток в укриття. Від другого поверху мало що лишилося після атаки, там вигоріло дуже сильно, десь близько п'ятсот квадратних метрів, от вся пожежа там наверху, на, на горі вирувала. І вихователі, коли почали бити безпілотники по будівлі, вони просто поклали діток на підлогу і, ну, максимально накривали собою. Тому просто подяка цим дорослим, які сьогодні врятували вихованців своїх маленьких. І окремо хочу сказати про маму Оксана, яка тримає на руках свою трирічну донечку Настю, то дійсно її від лиха відвела випадковість, тому що ви почули, що вона з меншою дитиною могла знаходитися або теж біля будівлі садочку в машині, а там дуже багато розбитих, пошкоджених машин, посічених уламками, ті, які почали горіти. І просто вона Так, так сталося випадково, що вона з дитиною від'їхала до трошки далі від садочку і її обійшло лихо. І ще раз просто подяка тим людям, які сьогодні рятували дітей, ризикували собою. Ці світлини і ці кадри, які оприлюднили наші а, керівництво міста, області, наші правоохоронні органи Де Ес Ен Ес, ми можемо побачити ці перші кадри, найстрашніші кадри, коли виносять діток, і слава Богу, що все обійшлося. Але ще раз наголошу, на жаль, у нас одна людина вбита, комунальник, і ще кілька людей лишаються в лікарні в доволі важкому стані.